Привіт! Мене звати Настя, і я хочу з тобою поділитися деякими стихами із Біблії. Читаючи сьогодні Ісуса Навіна в першому та другому розділі, це я маю на увазі главу, мені дуже сподобалися деякі вірші, і я хочу з тобою поділитися ними. В першій главі мене зацікавили такі вірші, як з сьомого по дев'ятий. Отже, будь сильний духом і дуже мужній, аби старанно дотримуватись і діяти згідно з усім законом, про який тобі заповів мій слуга Мойсей. Не ухиляйся від нього ні направо, ні наліво, щоб тобі щастило в усіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватися усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь, твій Бог, буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. І ми так часто читаємо ці слова із Біблії, але ми ними не живемо. Господь каже бути хоробрим і мужним, але ми це пропускаємо десь у своєму житті. Як ми можемо стати хоробрим і мужним? Це читати Слово Його, наповнюватися Його силою. Не просто вчити Біблію наїзусть, а, а жити по Біблії. Це дуже важливо. А ще я рекомендую прочитати і перший, і другий розділ. Мені в другому розділі сподобались вірші з восьмого по двадцять четвертий. Я вам зараз їх зачитаю. Перш ніж вони, розвідники, лягли спати, вона піднялася до них на дах і сказала цим чоловікам: я знаю, що Господь дав вам цю землю, через що ми і злякались вас, тому всі мешканці цього краю тремтять перед вами. Адже ми чули, що Господь висушив перед вами води Червоного моря, коли ви вийшли з Єгипту. Нам відомо й те, що ви зробили обом аморейським царям Сіхону й Огу, які були з іншого боку Йордану і яких ви знищили.
І коли ми це почули, то занепокоїлось наше серце, і духом люди впали від страху перед вами, тому що Господь ваш Бог є Богом на небесах, вгорі й на землі внизу. А тепер прошу, присягніться мені Господом, що за мою доброту до вас ви також виявите милосердя до родину мого батька, дайте мені належну запоруку, що залишите живими мого батька і мою матір, моїх братів і моїх сестер, а також усіх, котрі до них належать, врятувавши в нас від смерті. Тоді ці чоловіки її відповіли: нашим життям ручаємось за вас, але якщо ви не розголосите цієї нашої умови, а коли Господь дасть нам це місто, то виявимо до тебе милосердя і дотримуємось вірності. Тоді вона спустила їх на мотузці через вікно, оскільки її житло було вмотане у стіну міста, і тут, у стіні, вона мешкала. Вона їм сказала: ідіть у гори, аби часом не натрапили на вас ті, що переслідують вас. Там переховуйтесь три дні, поки не повернуться переслідувачі, після чого можете йти своєю дорогою. На прощання ті мужі її попередили: ми будемо чисті щодо присяги, якою запрягнулися тобі. Але за умови, що коли ми будемо входити у цей край, ти прив'яжеш цю червону мотузку до вікна, через яке ти нас спустила, а свого батька і свою матір, своїх братів і всю родину твого батька збережеш у себе в домі. Проте кожний, хто вийде з дверей твого дому назовні, той сам буде нести відповідальність за своє життя. Ми не винуваті. Але якби хтось лише доторкнувся до будь-яких кого з тих, котрі будуть з тобою у домі, то провина лежатиме на вас. Крім того, якщо ти розголосиш цю нашу справу, то ми також будемо чисті щодо присяги, якою ми присягнули за твоїм проханням. Вона ж сказала: як ви сказали, нехай так і буде. І вона їх відпустила. Коли вони пішли, жінка прив'язала червону мотузку до вікна. Розвідники пішли, подавшись у гори, і залишилися там три дні, доки не повернулися у місто переслідувачі, які шукали їх по всіх дорогах, але не знайшли. А ті два чоловіки повернулись, зійшли з гор і переправились через ріку, прийшли до Ісуса, сина Навина. Вони розповіли їм все, що там трапилося з ними. Зокрема, вони також сказали Ісусові: справді Господь віддав у наші руки всю ту землю, адже кожен з мешканців того краю тремтить із страху перед нами.